Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Нарешті зроблю я якесь корисне відео і для себе, для пам'яті, і поділюсь з вами порадами, які у мене спрацювали для того, щоб ваш басейн був чистим. Ну, вода буде ось такою. Щоб ви розуміли, я вже десь тиждень тут не прибирав, готуюсь воду вже зливати. Значить, що у нас було? Ну, звичайно, перші два роки, поки у нас був басейн, це у нас третій рік він, це було просто пекло, вода цвіла, постійно її доводилось зливати, міняти, і це, ну, не просто, якщо у вас там нема насосу, щоб відкачати цю воду. Навіть якщо ви воду зливаєте, і потім у вас залишається ще на дні вода, тому що повністю не може її вибрати. І приходиться там десь відер сорок, а то й більше виносити. І це, ну, мало кому сподобається. Якщо це один раз, це ще якось переносимо. А якщо це за сезон там вам треба зробити разів десять, навіть п'ять, це ви не захочете ніякого басейну. Я ще раз повім, що спрацювало у мене і що потрібно, щоб вода була такою. По-перше, у мене вода водопровідна, тобто вона йде очищена хлором, <clears throat> і все одно це не дає необхідного результату. Значить, я користуюсь перекисом водню. Дійду до нього, розповім. Давайте почнемо із того, на чому басейн стоїть. Стоїть він у мене на штучній траві, а внизу підложка із піску. Значить, ну, мені не хочеться якби пісок просто на землю класти, тому що воно просто і забруднить. Тому я внизу підклав, були у мене якісь залишки агроволокна вже такого поганенького. І десь три-п'ять сантиметрів піска зверху розрівняли, утрамбували, готово. Е, найдорожче тут це ось ця штучна трава, шматок, дивіться самі, який ви зможете купити. Ми теж це тільки в цьому році купили. Я для, до цього встановлював на якісь там, е, то на піддони, то на, підстеляли ми плівку якусь, просто стояла колись на землі. Ну, все погано. Це найкращий варіант. Я його підгледів. Ми з дітьми там гуляємо іноді у церкві, і там ось ця штучна трава дуже довго лежить, і там постійно люди гуляють, і вона лежить там е, і зимою, і влітку, і, ну, витривалий матеріал такий, мені здалося. Отже, це те, що стосується, на чому стоїть басейн.
Значить, ось ви бачите, згори зроблена така як палатка. Ну, звичайно, трошки рукожопна, я лінива людина, на жаль. Як зміг, так і зробив. Значить, для чого це? Щоб не випаровувалась вода, щоб туди машкара різна не залітала, не сипалась. Чим ви краще зробите, тим краще для вас воно і буде. Теж агроволокно, ну, шматок тут у нас скільки там, чотири на чотири метри десь приблизно. І, звичайно, дуже зручно, ви можете там купатися, ніхто за вами не підглядає, і сонце не смажить вас і не пече вам голову, особливо, якщо у вас діти є. Дуже зручна штука. Обов'язково також повинен бути у вас фільтр. Ось у нас звичайний простий фільтр. Як він виглядає? У мене була ціла купа фільтрів різних, і все, все погано, тому що забруднювалась вода, вона цвіла, і фільтр просто забивався, і все. На що я зробив в цьому році? Я просто дістав перший фільтр, який ішов вкупі з насосом, промив його максимально і зверху обмотав ось таким шматком агроволокна, який, як ви бачите, що ну, там воно забилося, дістали отак от, промили і обернули ось цю, е, ось цей фільтр старий заново. Ось так по колу обернули, і він працює. Забився, там може це бути у когось раз в день або е, раз на тиждень. Промили, поставили назад, і цього достатньо. Не треба витрачатись на якісь дорогі рішення, там пісочні фільтри і все інше. Тепер, що стосується води, вода у нас найбільше страждає. <clears throat> Отже, ось така вода. Вона має у нас три шари. Верхній шар, середній шар і нижній шар. Верхній чиститься ось такий, я не знаю, як це, сачок називається, як це. Ну, може це бути е, якась марля, якщо у вас нема. Це ми купили теж. Чистимо. І е, цього достатньо для поверхні. Хтось купляє скіммер, може їм це теж нормально. Е, середній шар проганяється насосом, чиститься, тобто ну, між дном і поверхнею. Але на дні збирається осад, і ось його чистити найгірше для нас. У нас ще немає пилососа, ми користуємося, користуємося ми Звичайно, ось шланг, бачите, закріпив це частина від ручки ось того сачка. Прив'язана шланга, занурюється в басейн повністю, потім загинається один кінець, викидується от сюди на травку, у нас воно поливається, частина води виливається, і ви збираєте те, що там всередині воно виливається. Це по фізичним законам. Там. <clears throat> Потім просто добираєте води зі шланги свіженької і вже добре. Значить, як, як нам зробити водоворот? Береться лопата, отак от, як веслом, розкручується по колу, і е, весь осад у вас збирається в центрі. Як зараз це у мене. А те, що у вас не збирається, все одно якийсь осад залишається. Я, е, якщо є пилосос, звичайно, ви коли пилососите, цей осад ви зберете. Але пилососа немає, тому доводиться ось такою е, ганчіркою просто протерти дно, протерти стінки і потім уже робити водоворот, закручувати ось цей е, ваш бруд і осад. І з центру його потім вибирати. Ну і останнє це перекис водню. У мене це тридцятип'ятивідсотковий розчин перекису водню. Із розрахунку сто п'ятдесят мілілітрів, ну сто-сто п'ятдесят, можна більше, кому до вподоби, на куб. Ну, сто п'ятдесят мілілітрів, в принципі, вистачає. Значить, ми набираємо, у нас басейн на чотири куби. Зазвичай ми набираємо десь три куби, тому що у нас діти, весь ми не набираємо. І, тобто, на три куби нам йде чотириста-чотириста п'ятдесят мілілітрів перекису водню. Як його заливаємо? Ось ми розкрутили лопатою, в одному місці стали, отак залили, і воно розійшлося по всьому басейну. Тому що рекомендується там в різних точках його заливати, а потім розкручувати насосом. Ну, я роблю так. Заходи безпеки. Там треба надягати захисні окуляри, маску, перчатки. Ну, якщо ви просто обережно це зробите, можна нічого не робити там. Акуратно отак залили, коли вода крутиться, і все. Рекомендовано після цього включити насос десь через дві години, і щоб він прогнав. Ну, я роблю це вже зранку, тому що перекис водню я заливаю е, ввечері. Приблизно, наприклад, ви в вісім годин залили, і в вісім годин зранку вже можна купатись, включати цей насос там і так далі. А, взагалі, заходи безпеки при перекису водню там десь через шість-вісім годин він розчиняється і можна купатися. Ну, ми через дванадцять купаємося. Тобто ввечері залили, зранку можна купатись. Температура води у мене не піднімалась більше двадцяти семи градусів. Тому як себе воно буде поводити там, якщо більше, я <laughs> сказати не можу. На що в мене цей спосіб спрацював з перекисом водню. До цього було справжнє пекло, ніхто не знав, як це поводитися з цією водою. Вона постійно цвіла, тут було болото, доводилось зливати, міняти воду. І хлорні та ці хлорні, ну там хлор три в одному. Пігулки ці, вони ніяк не допомагали. А перекис водню у мене спрацював. Тому, якщо у вас спрацює, це буде теж дуже добре. І е, недаремно, да, недаремно буде відео у мене таке. <clears throat> Ну, що ще сказати? Начебто все розібрав. Температура, заходи безпеки. Ну, здається, все. Якщо щось там не зрозуміло, пишіть коментарі, я е, відповім. А, е, заливаємо перекис водню раз на тиждень. Я заливаю. Ну, тобто, почали в середу, і кожну середу, наприклад, робите, або кожний понеділок. Якщо вода починає там десь зацвітати, зробили це раніше. Залили ту ж саму, можна більше там додати перекису. Він все одно розпадеться на е, кисень і на воду. Все. Е, дякую всім за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, підтримуйте. Побачимось у наступних відео.